А для чого ми сьогодні прийшли в зал?
Тому що сьогодні день сміху.
Ну і що, якщо сьогодні перше квітня?
Сьогодні праздник.
Яке свято сьогодні?
День сміху.
День сміху, день юмора. Ще
Сегодня будет дождь.
день чого?
Дурення. Дурення.
Клоуна не вистачає. А давайте ми присядемо і зустрінемо його. Можна все?
Можна свято починати.
Крути колеса весело і кермо тримай, якщо дощик бризкає, двірники вмикай, двигун бурчить, заводиться лівий поворот, Бібіка їде з друзями до нових пригод. У салоні гучно грає радіо музика, знову подорож рушає крихітка Бібіка. Через гори косогори, путь лежить далекий, обережно пам'ятайте правила безпеки. Крути колеса весело і кермо тримай, якщо дощик бризкає, двірники вмикай, двигун бурчить, заводиться лівий поворот, Бібіка їде з друзями до нових пригод. По маршруту їду круто, сонечко сідає, а Бібіка свою швидкість в темноті скидає. Крути колеса весело і кермо тримай, якщо дощик бризкає, двірники вмикай, двигун бурчить, заводиться лівий поворот, Бібіка їде з друзями до нових пригод. Нас вітають, пролітають за вікном простори, у Бібіки перешкода, вона їде вгору. Крути колеса весело і кермо тримай, якщо дощик бризкає, двірники вмикай, двигун бурчить, заводиться лівий поворот, Бібіка їде з друзями до нових пригод. Зверху гори, знизу море, хвилі піднімає. Вниз спускається бібіка, швидкість набирає. Крути колесо весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод.
Діти, а ну звертайте, будь ласка, увагу на клоуна. У нього все є?
Да.
Взуття, вбрання, носик, шляпа.
Да. Да.
А ну будьте уважніше.
Да.
Загубив?
Да.
А давайте ми зараз пошукаємо, де його черевичок. Пошукаємо? А так як він сьогодні наш головний персонаж, він буде у вас шукати. Може, десь у вас він заховався.
Да.
А клоун зараз зніме ваш е, чешик і приміряє, на нього чи ні. Знімай чешик. Ні один чешик не, не підійшов нашому клоуну. Що ми будемо робити? Йому ж, напевно, холодно. І ви теж залишились без чешок. А зараз давайте станемо в дві колони, пограємо в гру. Яка колона швидше знайде свій чешок? Давайте, один, два, три. Ні. Хто знайшов чешок? Швиденько повертайте в колону. В колону повертайте свою колону. Два, дружба, да? Давайте похлопаємо. Молодці. Всі втомились, сіли, будь ласка. Трошки відпочинемо. Гра називається «Обманки». Зараз будемо відгадувати загадки обманки. Будьте уважні. На обід синочку Вані мама варить суп в стакані.
В каструлі, молодці. Попросила мама Юлю чайку налити в кастрюлю.
Чашку.
І вдома, і в садочку діти сплять на стулі. На ліжку, молодці. Підібрати собі я міг пару рукавиць для ніг. Для рук, правильно, ну ми на ручках одягаємо рукавиці. У дворі тріщить мороз, шапку ти одяг на ніс. Молодці. На день народження спекли ми ковбасу.
А, господи.
Торт всі чекають. Щоб погладити майку, мама включає в розетку годинник.
Телефон. Утюг. Утюг.
Праску мама включає, вмикає. На базар ідуть бабусі купувати собі іграшки.
Їжу. Їжу.
Їжа ще, як ми називаємо? Їжа вже коли вона приготовлена.
Воду. Воду.
Продукти. У дітей триколісні є санчата. Що буває триколісне? Ве? Велосипед. Вийшов зайчик погулять, лапу зайця рівно п'ять.
Потяг. Чотири. Чотири.
Чотири. Всі діти знають, що всіх звірят по чотирьох лап. А зараз стали, будь ласка, в коло, зробили коло. У кого залишиться бубон, той танцює зараз нам. Так, давай виходь. Як вмієш. А ми підтанцьовуємо. Так. Аплодували нам коло. Молодці нам.
Дай посмотреть.
Ти веселий бубон, швидко, швидко по руках. У кого залишиться бубон, той танцює зараз нам. Давай, виходь.
Pera con la papaya.
Покрути, покрути.
La banana.
Аплодували також, молодці. Далі. Починаємо. Ти веселий бубон, швидко, швидко по руках. У кого залишиться бубон, той танцює зараз нам. Виходь.
Oh.
Так.
Wibble wobble whoop, shake your belly, do the loopy loop.
Долоню один до одного, один до одного.
Flap your arms, wiggle your knees, now jump up high like a bouncy cheese.
Щічки, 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 щічки.
Boingy boingy bop, hop like a bunny. Shake your bottom, make it funny.
Спинка,
Wiggle to the left, waddle to the right, spin like a pancake, flip out of sight.
спинка. Молодці.
Flippy floppy bloop, do the jellyfish wiggle.
Носочок.
Shake your arms now, do a giggle.
Носочок, швиденько.
Stomp like a monster, tiptoe like a cat, now freeze.
І правильно. Коліна.
Just like that. Boingy boingy bop, hop like a bunny.
Обі, обі, повертайся до них.
Shake your bottom, make it funny. Wiggle to the left, waddle to the right.
Носики, носики.
Spin like a pancake, flip out of sight.
Спинка, спинка.
Quack like a duck, quack, quack, quack. Stomp like an elephant, boom, boom, crack.
Лоб.
Flap like a parrot, squawk, oh wow. Now wiggle your belly like a jelly cow.
Єва, лоб, чол, лоб.
Boingy, boingy, bop, don't you stop. Shake your belly, do the slop. Wiggle, waggle, bop, bop, boop.
Так. Коліна.
Now fall on the floor and go blip, blip.
Молодці. І ось тут у мене на столі ці всі органи є. І ви повинні засовувати ось так ручки і на дотик прикрашати себе. Ви повинні розставити всі ваші е, органи обличчя е, на, е, на, на свої місця. Так, перший почне Ілюша.
Я! Я! Зранку сонечко засяє, нам про свято нагадає. Перше квітня відзначаємо, наших друзів всіх вітаємо. Розіграємо їх на втіху, хай живі тріщить від сміху. Перше квітня я вітаю, розслабля... розслаблятись дозволяю. Перше квітня я вітаю, розслаблятись дозволяю.
Молодець.
Два. Три. Молодці, давайте швиденько. Хто не встиг? Зібрали. Два. Швиденько зібрали, швиденько.
О!
А ну у кого більше бульбашок виходять? У кого? А ну давай.
Я.
Не знаю. Я не знаю, давай.
Два, три.
Два, три. Ура! Черевичок знайшовся! Тепер клоун зможе повертатися. Він вам несе, тому що ви були слухняними, смішучими, гарними. Так, клоун кожному дає по кульці. Так. Не забирай. Ну, давай, давай, не встигай. Встань сюди.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me.